Тема відео – інтерфейс програми AutoCAD. Коли ми лише запускаємо AutoCAD, ми бачимо вікно привітання. В центрі відкриваються проекти, над якими ви зараз працюєте. Якщо проект закріплений, ось, наприклад, тут стоїть у нас PIN, тоді він буде відображатися завжди спочатку списку. Якщо проект не закріплений, тобто я от натискаю на PIN, знову ж таки, він не світиться зеленим, тоді проекти будуть відображатися відносно дати, відкриття та часу. Для того, щоб закріпити проект, вам потрібно лише натиснути, і він буде завжди вверху списку. Це дуже зручно, коли у вас багато проєктів і деякі постійно потрібно допрацьовувати. Відображення може бути у вигляді списку або у панелі, да? Тобто так навіть зручніше. Зліва знаходиться створення та відкриття нового проєкту, а також підтримка та навчання від компанії Autodesk. Створимо проєкт для того, щоб дістатися до інтерфейсу. Так, коли ми відкриваємо лише проєкт, ми можемо налаштувати, який саме інтерфейс ви хочете бачити. Справа знизу є шестереночка, яка вказує на те, що ви можете обрати чи інтерфейс для креслення, чи для створення трьохвимірних елементів. Тобто у нас є 3D Basic чи 3D Modeling. Ми розберемо інтерфейс на основі креслення та анотації. Та створимо свій. Спочатку ми подивимося, що взагалі тут відбувається, а далі вже будемо змінювати під себе. Зліва зверху знаходиться клавіша ACAD, де знаходяться наші стандартні налаштування, тобто створення, відкриття проєкту, зберігання, відправка, друк і так далі. Також тут відображається знову ж таки список наших проєктів, над якими ми працюємо, і дуже важлива клавіша Option – налаштування. Так, далі у нас знаходиться рядочок швидких інструментів. Ми будемо додавати сюди інструменти, які ми частіше за все користуємося. Зараз відображаються стандартні, там, знову ж таки, створення, відкриття, зберігання, там, назад, вперед і так далі. Поряд ми бачимо назву нашого проєкту і також ваш Autodesk аккаунт, і також доступ до магазину, завантаження там, додаткових елементів, і дуже важлива кнопочка у нас є – це справка. Справка чудово працює. Якщо у вас є інтернет, тоді, якщо я наводжуся на будь-який інструмент, от, наприклад, ось тут щось незрозуміло, да? Я наводжуся, і якщо натисну F1, в мене відкривається справка одразу саме про цю клавішу. Тобто я можу почитати, що відбувається взагалі, що з нею робити. Да? Далі ви можете змінити мову, знову ж таки, на ліцензійні від Autodesk. Справка дуже детальна, все зрозуміло, тому дуже раджу користуватися. Якщо інтернету немає, тобто, якщо ви розумієте, що ви будете в такому положенні, що інтернету немає, а може справка знадобитися, тому тоді раджу завантажити справку онлайн.
Так, це верхня частина. Далі у нас є стрічка інструментів, на якій інструменти розбиті у вкладки. Да? Тобто у нас є головна вкладка Home, де винесені основні, найчастіше використані вами інструменти. А вже більш детально ви можете подивитися на інші вкладки, наприклад, вкладка завантаження, анотації, де ми бачимо там текст, розмір і так далі, параметризація, вид, де ми будемо ще повертатися для того, щоб налаштувати кращий інтерфейс, управління, вивід, далі є вкладка для того, щоб завантажити щось, є колаборація і додаткові ще вкладки. Ви можете змінювати наявність вкладок, ви можете змінювати також панелі, тобто як вони будуть розташовуватися. Можливо, вам зручніше, коли по-іншому вони відображаються, але перед тим, як це змінювати, нам потрібно буде зберегти саме відображення нашого інтерфейсу. Тому зараз поки дивимося, що відбувається. Відображення стрічки може бути іншим, тобто от якщо ось тут натиснути декілька разів, то ви будете бачити різні варіанти, як відображаються стрічки, для того, щоб збільшити робочий простір чи збільшити робочий простір. В принципі, я думаю, для цього це максимально було зроблено, да? Тому що завжди простору мало. Так, тому от якщо от, знову ж таки, якщо щось трапляється, да, то дуже часто, коли ви починаєте працювати у програмі, ви можете натиснути кудись і зрозуміти, що все пропало, да, тому що щось не працює і не знаєте, як повернути. Тому, от, в принципі, зараз якраз це для того, щоб ви знали, що якщо ви десь натиснули, то це, скоріш за все, ось так воно виглядає, тому що ось так. Да? І ще є такий момент, що ви можете натиснути ось таким чином і взагалі прибрати цю стрічку. Це не біда, її можна повернути, тому що взагалі ось так насправді виглядав AutoCAD, коли його лише створювали. Був робочий простір, от якраз цей простір, де створювалася модель, і рядок, командний рядок, де вводилися якісь команди, і ви вже могли щось створювати. Ну, наприклад, якщо ми знаємо, що коло на англійському буде circle, ми можемо почати вводити на англійський circle, і от якраз мені пропонує, я натискаю Enter, і я вже можу його будувати. Да? Там Enter ще раз, і я можу там 350 цих кіл створити. Таким чином мені не потрібні інструменти. І так і було. Але все ж таки зручно, коли ми графічно їх бачимо, тому згадуємо, як буде стрічка на англійській. Це буде ribbon. Тому вводимо ribbon. Так, і ми бачимо, що вже нам пропонує відображити. Так, натискаємо, і вже відображення випливає. Ну, за рахунок того, що останнім воно було таким компактним, тому ми побачили першим компактне відображення. Тобто, таким чином ми можемо повернути щось. Тоді зазвичай наступне питання: а якщо не буде командного рядку, да, якщо його випадково закрити, да? От давайте спробуємо. Якщо натиснути Close, тоді одразу AutoCAD нам повідомляє про те, що якщо ви все ж таки впевнені, що ви хочете його закрити, то повернути ви можете командний рядок, якщо натиснете Ctrl плюс 9. Давайте спробуємо. Якщо ми прибираємо його, а потім використаємо гарячі клавіші Ctrl плюс 9, він у нас знову ж таки з'явиться. Ви його розташовуєте, де вам зручно, чи зверху, чи знизу можете закріпити, але мені здається, так він займає більше місця, тому ви його можете розташувати якось там справа чи зліва, ось там, як зручніше. Так, давайте це приберемо. Так, стосовно як поводитися себе в робочому просторі, зараз поговоримо. Все ж таки, давайте договоримо про те, що у нас відбувається. Це у нас командний рядок, ми з ним вже познайомилися. Це дуже важлива річ, дуже раджу її користуватися. Далі, наступне — це якраз наш простір моделі, в якому відбувається взагалі створення нашого проєкту. Так, в принципі, розраховано на те, що ви вмієте користуватися мишею, да? Тобто ви, якщо крутите колесико миші на себе чи від себе, це зближення чи зменшення відображення цього безкінечного простору, да? Нескінченного. Для того, щоб переміщуватися, як я зараз роблю, я натискаю на колесико миші, таким чином я можу переміщуватися в цьому просторі. Да? Для того, щоб щось намалювати, я обираю інструмент чи вводжу його у командний рядок і починаю його створювати. Да? Для того, щоб закінчити, наприклад, побудову лінії, я натискаю Escape, да, вихід. Escape декілька разів для того, щоб обирати. І знову ж таки, для того, щоб обрати елемент, я можу на нього просто один раз натиснути чи використати рамку виділення. Рамка виділення цікаво працює. Тут в залежності від того, з якої сторони куди ви ведете, таким чином там по-різному виділяються елементи. От, наприклад, у мене буде різні елементи, ось так. І я хочу обрати, наприклад, все, да, швиденько. Я веду от справа наліво, і в мене, як тільки елемент потрапив у рамку виділення, він обирається. Да? Але якщо мені потрібно виділити саме ось цей кружечок, да, з-поміж всіх інших, то мені зручно вести, наприклад, зліва направо. І от обиратися будуть елементи, якщо вони повністю потраплять якраз у рамку виділення. Ну, знову ж таки, чи ми обираємо елемент саме, на нього натискаємо. Далі, для того, щоб перейти у відображення, як це буде на друці, ми можемо подивитися, зліва у нас є вкладки, да, тобто у нас є вкладка саме моделі, де ми створюємо модель, і є вкладки аркуші, да, там, де ми можемо вже подивитися на те відображення перед друком.
Наступне це у нас рядок стану. Це налаштування того, що відбувається у нас у просторі моделі, тобто як взагалі там створювати щось. Да? От, наприклад, що ми можемо, от якщо швиденько, да, пробігтися по цим налаштуванням, да, тобто ми можемо налаштувати, щоб взагалі не було відображення сітки. Да? Чи навпаки, якщо я хочу щось створювати, я можу створювати з прив'язкою до, бачите, я якраз по цим клітиночкам рухаюся, да? Тобто я ввімкнула прив'язочку до сітки. Чи я можу ввімкнути режим орто і рухатися лише вправо, вліво, вверх, вниз. Да? Чи можу взагалі відображити, по-іншому увімкнути відображення взагалі цієї сіточки. Да? Тобто це налаштування нашого простору моделі, як з ним працювати. Також для того, щоб працювати з простором, у нас є справа видовий куб та штурвал, який допомагає, наприклад, зрозуміти взагалі, як ви дивитеся на цей простір, да, і з ним, тобто, знаєш, знову ж таки, якось в цьому просторі існувати з моделлю. Да, можна так змінювати відображення. Так, а тепер давайте поговоримо про налаштування саме інтерфейсу під себе. І так, перш за все, треба зберегти свій, ну, умовно, інтерфейс свій. Да? Я раджу не змінювати вже, який у вас базовий, да? Тобто, от який ви тільки відкрили, у вас є тут, ось, це у нас база. Да? Тобто, краще залишити її, як є, щоб ви вже в будь-який момент могли повернутися і подивитися, як було, і якщо ви щось зламаєте в своєму, ви там налаштуєте так, що ви вже не знаєте, де воно знаходиться, в будь-який момент ви можете подивитися, де це було у базі. Да? Тому натискаємо Save Current As і вводимо нове ім'я. Тобто, наприклад, можемо моє, там, робочий простір там, і так далі. Я просто введу своє ім'я. Так, бажано, хай буде так. Натискаю Save. І таким чином зараз нічого не змінюється, але вже у списку я бачу, що активний саме мій профіль. Да, ми будемо називати це профіль, робочий простір свій. І тепер, якщо я буду змінювати і зберігати, тоді буде вже зміни вноситися не в базовий простір, робочий простір, а в свій. Єдине, що є елементи, які автоматично не вносяться. От, наприклад, ось ця панель швидких інструментів, вона буде відображатися однаково у різних профілях. Це можна додатково налаштувати, я в іншому відео зараз вже покажу, як це зробити. Але зараз вже зробимо, просто її налаштуємо, а потім вже поговоримо окремо про те, як відображати різні ось ці, тобто панель швидких інструментів, при, наприклад, якщо ми говоримо про 3D-відображення чи про креслення.
І так, значить, перше, це якраз налаштуємо панель швидких інструментів. Ну, по-перше, приберемо зайве, тому що, в принципі, ось ці нові створення нового, зберігання, це все, це знаходиться, по-перше, у клавіші К, та, по-друге, Ctrl-S. Да? Тобто це, наприклад, зберігання. Тому, чи правий клік Remove from Quick Access Toolbar, або ви можете ось тут натиснути трикутничок з рисочкою і прибрати ось таким чином. Тобто, насправді, як вам зручно. Тобто я прибираю все зайве для того, щоб звільнити. Можете, в принципі, залишити назад вперед. Так, все ось. Залишили, щоб зручно було. Да? Так, а тепер як додати сюди інструмент? Якщо на будь-який інструмент, наприклад, полілінія, да, я натискаю правим кліком миші, у мене є якраз клавіша «Додати до панелі швидких інструментів». Натискаю. Так, є полілінія. Таким чином ви можете додати все, що завгодно. Там текст є, да, наприклад, там відображення, я не знаю, що тут нам знадобиться. Ну, давайте, хай буде переміщення, тобто не тільки створення, а ще якусь модифікацію ми можемо додавати, да, тобто розміри і так далі. Тобто зараз поки що не зрозуміло, що вам знадобиться, але вже під час роботи ви вже будете розуміти, чим частіше ви користуєтеся, і тоді одразу ми додаємо, знаючи, що тут воно все є. Так, з цим впоралися. Наступне, що це стрічка інструментів і вкладки. Да? Тобто у нас є панельки, є вкладки. І так, я бачу, що, от, наприклад, вкладка Home, тут у нас є панельки, які відкриті, а у мене, наприклад, через те, що я записую з ноутбука, наприклад, у мене зараз частково ці вкладки закриті. Да? І я розумію, що, наприклад, тут clipboard – це у нас вставка, наприклад, вирізання, вставка, Ctrl-V, там, Ctrl-X і так далі. Це гарячі клавіші, які ми, в принципі, розуміємо і знаємо. Тому, я думаю, ось цю ми можемо прибрати, тому що рідко користуємося, і View ми теж можемо прибрати, таким чином у нас розгорнуться, скоріш за все, все інше, що от якраз нам потрібно буде. Тому, щоб прибрати зайве, я натискаю правим кліком, ну, десь завгодно, наприклад, тут, і в мене є налаштування, відображення якраз вкладок і відображення панелей. Тобто зараз ми будемо налаштовувати саме панелі, тому натискаємо відображення панелей. І ось тут ми можемо забрати галочку, наприклад, якраз вставка, так, вона прибралася якраз, і відображення якраз теж прибираємо. Все, мені, в принципі, цього достатньо. Я тепер не відволікаюся на те, що у мене якісь великі елементи, все більш-менш однаково. Да? І таким чином ви можете подивитися, що вам не потрібно в інших вкладках. Ну, от, наприклад, локація, да? Навіщо вона мені зараз, тому я її хочу прибрати. Да? Далі, там, наприклад, анотація хай буде. Так, щось там, наприклад, Ось, наприклад, ця взагалі, до речі, вкладка мені зараз не потрібна. Наприклад, колаборація теж не потрібна, і ось додатки мені не потрібні. Тому зараз ми налаштуємо, крім панелей, ми можемо прибрати і вкладки. Тому обираємо тепер не панелі відображення, а відображення вкладок. І прибираємо зайві, які нам не потрібні. Будь-яку мить, якщо ви прибрали щось не те, що хотіли, ви можете повернути. Бачите, тобто достатньо лише, знову ж таки, повернути галочкою, воно буде відображатися. Так, щось там я зайве прибрала, от, наприклад, все повернула. Да? Тобто, все, тепер дивіться, чим менше тут буде різних зайвих елементів, тим простіше вам буде швидше до цього звикнути і навчитися тут працювати. Так, це ми налаштували стрічку. Рухаємося далі. Налаштування нашого якраз поля створення моделі. Да? Ну, в принципі, я не знаю, хтось не користується, наприклад, кубом, мені зручно буває їм користуватися для того, щоб його прибрати чи додати крестик, це не стосується куба, це якраз це стосується взагалі нашого проєкту. А от налаштування куба і ось цього штурвалу, це ось тут. У нас є такий мінус, але якщо ми на нього натиснемо, у нас розглядається налаштування. Да? І ми можемо прибрати, наприклад, навігацію, але ви можете прибрати і куб, якщо він вам не потрібен, тому що якщо ви в двовимірному просторі працюєте, він вам не потрібен, і він загромождає тут простір. Але якщо ви працюєте ще й з трьохвимірним простором, він, в принципі, потрібен. Ось так. Щоб змінити відображення кольору самого простору, ми про це трошечки пізніше поговоримо, це ми зробимо, наприклад, я покажу, де це змінювати. Зараз давайте все ж таки ось такі моменти, щоб налаштування. Так, це простір моделі, в принципі, ось це все, що я хотіла зробити. Так, рядок нашого, командний рядок, ви можете його пересунути, можете там подвинути, мені ось так подобається. Лише єдине, що є ось таке. Коли ми щось вводимо, чи обираємо, чи там виділяємо і так далі, у мене зараз відображаються дві строки. В мене налаштовано так, щоб тут відображалися лише дві історії мого введення. Да? У вас, коли ви тільки відкриваєте програму, буде відображатися три. І воно, в принципі, завантажує наш теж простір. Іноді це незручно. Тому налаштування, скільки буде відображатися ось тут стрічок історії, відбувається наступним чином. Я натискаю налаштування, і ось тут якраз є пункт лінії вашої історії. І ви вводите, скільки вам потрібно. Тобто раніше було ось так 3, і тобто, і в залежності від того, що я зараз буду робити, бачите, 3 буде стрічки. Да? І знову ж таки, я налаштовую, щоб було все ж таки 2. Чи взагалі одна, як вам подобається.
Тобто ось таким чином ми можемо налаштувати також і командний рядочок. Далі, відносно налаштування, так, це приберемо, delete. Відносно налаштування нашого рядку стану. Знову ж таки, теж ми можемо додавати чи віднімати тут зайве. Додавання чи віднімання відбувається ось тут, справа три таких полосочки, де ви можете подивитися щось нове чи прибрати, чим ви не користуєтеся. Ну, по-перше, ось тут відображається простір моделі і координати. Я не користуюся цим, ось простір ось тут відображається, в принципі, що це модель чи аркуш, тому я це прибираю. Ось вже менше, да? Так, ці потрібні, ці потрібні, потрібні, потрібні. Тут не вистачає, скоріш за все. В принципі, все інше нам знадобиться, тут не вистачає такого налаштування, як відображення ваги лінії. Тобто, якщо лінія може відображатися, навіть якщо вона товста, але вона може відображатися тоненькою. Да? От щоб бачити, вона товста чи тоненька, ось тут є налаштування. Також мені подобається ось така ще річ, динамічний вид. І ще нам потрібно так, прозорість і, в принципі, так, я так ще поки що не бачу. Так, є. І таким чином, якщо я увімкну, наприклад, ми тільки що додали ось таку штучку, динамічний ввод, да? Тобто мені він більш пасує, тому що, от, наприклад, без нього, ну, я просто, от, а, так, у мене орто включений. Тобто я можу вводити, наприклад, там 500, да? Все, і там от, як я ввела, так і буде 500. А, наприклад, з цією панелечкою мені більше подобається, наприклад, ось так це буде виглядати. Так. Я хочу лінію, наприклад, довжиною 500 мм під 45 градусів. Да? Я вмикаю, наприклад, динамічний ввод, ставлю точечку, і дивіться, по-перше, у мене вже відображається вже синім активно ось це одразу значення, плюс у мене підсвічується градусна міра. Да? І я вказую 500, і тепер натискаю Tab для того, щоб обрати ще градусну міру. І натискаю 45, Enter. І таким чином у мене тільки що з'явилася лінія під 45 під градусом, лінія 500 мм під градусом 45. Знову ж таки, це не панацея, да, тобто просто так мені, наприклад, зручніше. І тому я іноді раджу так робити, якщо вам теж так зручно. Так, ну і вага лінії, це не відображалося, наприклад, от якщо я, наприклад, налаштую, що ця лінія буде товстою, да, але от я дивлюся, що, ну, ніби нічого не змінилося, да, тому що зараз просто не відображається вага. От якщо я натисну тут, то я буду бачити, ага, вага відображається. Тепер дійсно лінії всі дійсно товсті. Да? Тому, в принципі, от мені так Теж буває зручно відображати це. Так, це якраз налаштування нашого рядку стану, щоб ми бачили, що тут відображається. І тепер, от, в принципі, ми максимально вже практично налаштували. Єдине, що я хотіла б ще додати, панелі. Тобто у нас є навіть не панелі, а палітри, правильніше сказати. У вкладці View є палітра, наприклад, властивостей. От ми тут тільки що її бачили на вкладці Home, ось вона, в принципі, от властивості, там трошечки є. Да? Але більш розширені властивості, наприклад, я натискаю на лінію, я хочу бачити всю інформацію про цю лінію. Да? То це якраз у вкладці View є панель, наприклад, властивостей. Ось вона одразу вже в мене згорнута ось така. Вона може бути чи відокремлена, зараз секундочку. Ай. Ось вона. Тобто вона може постійно бути в такому розгорнутому стані, але от мені, наприклад, вона заважає, але я хочу, щоб вона була, тому я можу натиснути ось тут на такий значочок біля крестику. Тобто, якщо крестик, то вона просто закриється, а якщо біля хрестику, то вона буде згортатися. Тобто, коли я наводжу, вона відкривається, я можу щось зробити, да, я можу її розширити. Да, от, а коли я там не користуюся, все, вона згорнута. Але вона тут присутня. І в будь-який момент я можу подивитися і щось там налаштувати. Наприклад, вагу зробити там меншою. Да, тобто лише єдина лінія має бути активна. Да, і я там змінила її товщину. Ну, звісно, чи по слою використала, що краще робити. Інша панель, палітра, яку можна користуватися, це палітра інструментів. Так, теж дуже зручно. Вона розташовується, наприклад, справа, да, і теж згортається. Так, ще у нас є відображення, як ось тут у нас зараз ввімкнуто, що у нас відображаються наші якраз моделі і аркуші. От знову ж таки, якби ми зараз його вимкнули, да, то можна було б якраз повернути ось це відображення аркуша. Але, бачите, ми прибрали це, але місця не з'явилося додатково, тому мені, як на мене, зручно, щоб відображалися ці вкладки ось таким чином. Тобто ми бачимо список цих вкладок. Також можна ввімкнути відображення ваших проєктів як вкладки, але мені здається, що тут вже простору вже стало менше, да? Тому я не користуюся цим. Відображаються файли знизу, ну, відкриті, тобто не знизу, у мене зліва відображаються файли. Тобто відкриті текущі файли в AutoCAD. Да? Тому тут все вже в залежності від вашої зручності, да? Тобто як вам зручно. І таким чином, в принципі, ми налаштували вже під себе наш інтерфейс, і ось тепер зараз час зберегти його, наприклад. І тепер я натискаю знову ж таки Save, да? Обираю свій і натискаю Save. Тобто, щоб зберіглися зміни, які ми зробили в нашому саме цьому нашому проєкті. Ну, не проєкті, а нашому робочому просторі. Save. Так, ви точно хочете? Да, да.
Все. І тепер, от якщо потрібно повернутися до того, давайте перевіримо. Да? Якщо я хочу повернутися до стандартних налаштувань, ось, да, ми бачимо, що тут так і залишилося це все, як було. Да? А тепер я хочу перейти у свій. Все працює чудово. Так, ось воно. Да? Тобто все. Я думаю, це, в принципі, максимально, що я хотіла розповісти про інтерфейс. Більш детально розбиратись, знову ж таки, про інструменти ми вже будемо під час створення проєктів різних, там деталей, там планів і так далі. Тому ось, в принципі, для знайомства з інтерфейсом цієї інформації, я думаю, буде достатньо. Все, дякую за увагу, гарного дня!